Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні ми вирушили в Карпати. В горах вже були приморозки перші. І я піднімаюсь холодно, бо я вже бачив, чесно кажучи, що так холодно. Взяв термобілизну навіть. Ну, поки що на підйомі тяжче, тяжче повітря стало. Відчувається по організму. І цікаво, що сьогодні нам скажуть грибочки. Це дуже цікаво. Оскільки мають вже бути осінні, такі прям класні, хороші білячки. Не знаю, будемо бачити. Ось і перший білий не заставив себе довго чекати. Але шкода, що він літній. Ось тут мухоморчик один, другий, а зверху росте білячок. Так, я рукавиці вдів, бо то холодно. Нормально холодно. Так, от такий красень. Хробочливий повністю, мабуть, шляпка тільки буде добра. Дивимось уважно і продовжуємо. Так, черговий білячок. Це взагалі смішно росте. Гляньте, ось дорога. <laughs> Гляньте, як цей малюк. Оп. Шапкою вниз. Росте. Ось такий. Ну, це вже такий гарний. Так, треба дивитись, може є його товариші тут. Поки що не бачу. Осика, береза. <laughs> Глянь, такі два красені. Один червоний і другий. Я взагалі подумав, що білий. Але червоний. Ну класно, класно. Так, ми їх будемо брати вже на дорозі назад. Оскільки сьогодні в мене план це білі. Наскільки вийде, не знаю. Бо попередні рази було доволі слабо. Ну, не знаю, може цього разу буде трошки краще. Як не як вже осінь. Піднімаюся. І тут такий красень стоїть, що то просто капець. Ух. В афиняку. Гляньте просто на нього. <laughs> Яй-яй-яй. Так, фотографію і зриваю. О, весь червивий. Гляньте. Просто гляньте, можна на рибалку йти. Які там опариші здорові. Як я і казав. Ціла тільки шляпа. <laughs> Тут, до речі, гляньте, ще одного біленького я знайшов, але його верес роздавив на двоє. Не знаю, що він там цілий, ні.
А також весь в хробаках. Повністю в шляпці. Ну, шляпка ще якраз ціла, а ніжці вже просто жопа. Сумно. Так, ось гарний кадр. Дуже гарний йду. Пам'ятаю, колись давно-давно знаходив я тут от в таких маленьких кущиках біленького. То теж так випадково. Йду, дивлюся, а він там сховався. Ось. <laughs> І теж з'їджений весь, ви гляньте. Повністю з'їджений. Та щось з грибочками не так. Чи це ще літні? Хоча було вже мінус в горах. Не знаю, може осінні далі будуть. Ну, сумно, сумно, весь з'їджений. Знову, мабуть, тільки шляпка ціла, та тверденька, гарна. Ну, якось так, продовжуємо. Так, цього я вже точно не очікував. Гляньте, ось дорога сама йде. Це вже красиво. Ще й так попри саму дорогу. Ще й гляньте просто який. <laughs> Так, ну це фотографія. І зриваємо. А ну глянемо, в якому він стані. Та, таке саме. Так само гриб хороший. Насправді дуже хороший, але ножка червива, м'ягенька. Ну нічого, ріжемо зараз його і йдемо далі. Ось продовжуємо йти. Сумно, сумно, чесно кажучи, я думав, буде трошки краще. Ну а так, ну я знаю, там чотири-п'ять білих. Всі хробочливі, всі великі. Один малюк, що виліз, то хороший осінній, що чистенький, твердий, такий класний. А маємо надію, там далі на голки, якщо там будуть, то буде чудово. А якщо ні, то в принципі, та холодно. Я ось гриби зривав, а під грибом <laughs> комарів поховалися і вже аж чуть не повмирали. А зранку то я як в машину сідав, то чистив вікно. <laughs> Вже позамерзало все, десь було нуль, мінус один, отак було. Оу, лисички є. <laughs> Декілька штучок. А цікаво, тут біленькі раніше були. Продовжуємо йти, там ще будуть цікаві місця під осінні білі, я надіюсь, там на них щось хоч буде. Так що на грибочку включимось. Знайшов я вже осінні біленькі. Тут, до речі, хтось знайшов. Я копнув гриб, <laughs> знайшов. А малюк отакий. Тут ще один. Ой, це осінні прям вже. Це просто осінні бочечки.
До речі, приїхала машина. Я так бачу, що то похер, що то заповідник. Ось гляньте. Ще один красень. Оп. Оп. Ух, це просто чудовий. Чудовий, просто чудовий, гляньте. Ах, класний. Так, так, так. Дивимось, бо вчора тут було, я бачу. Вчора позбирали. Сьогодні ще ось підросли. Ну, гриб вже, до речі, ось. Ось гляньте ще. Гриб росте вже днем, а не вночі. О, цей хробачливий. Оцей красунчики. Просто красунчики. Гляньте на них. Осінні білячки вже. Це вже осінні. Так, так, так. Треба дуже уважно дивитися. Максимально уважно. Вони малі в траві, їх не видно майже. Так. Підходять люди до мене. Але нічого, зараз трошки ми підемо вперед. Так, ось тут знайшли. Зразу чистили на місці. От я ніколи так не роблю і не раджу, бо потім <laughs> багато грибниць пустих після таких маніпуляцій. Так, чоловік теж вроді би щось знайшов там внизу. Ну я пропустив ті місця, щоб дійти до ось цих. Ну, в принципі, своїх декілька <laughs> осінніх я знайшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Став. Став на нього. <laughs> Не побачив, а почув. Так, і ось тут вроді би я ще бачив. Так, ось. Гляньте, який. Ой-ой-ой-ой. Чудовий. І так само ось знайшли. І ось такі красені. Осінні білячки. Вау! <laughs> Тут два, але це два. <laughs> Гляньте. Та ні, осінні були, але їм гаплик. На жаль. Їм гаплик. Їх сховаємо там. Там вже ні шляпка, нічого не. Добре. Грибничка була, вона їх дала. І щось з ними сталося. Так.
Дуже добре треба дивитися. Ох, тут добре назбирали були. Ну, або хробочливі просто попали з грибочки. Ну, ось якраз ще одна їхня місцинка. Хе-хе. Знайшов. Гляньте, один. Ось другий. Ух, тут просто красень. Осінні білячки, ух. <laughs> Шикарнючі, просто шикарнючі. Так. Добре треба дивитися. І ось тут знайшли, почистили. А були вчора. Були, мабуть, вчора. Тут ось знайшли, почистили. А тут були грибочки. Грибочки були. Ось йду, сходжу. <laughs> Гляньте, який там червоний. Його замітив, підходжу. Дивлюся, а тут якісь два таких бугерочка. Я дивлюся, то біленькі. Гляньте, ще які красиві, просто шикарнючі. Один і оп, другий такий. Такі два красення тут на місці. Так, грибничку ховаємо. Так, що там? Червоний, червоний, червоного залишимо. Хай собі тут росте. Там я ще бачу щось таке схоже би на білий. Зараз ми глянемо. Так, ну, ці два красення. Прям осінні, осінні. Вже тут, до речі, е, аж тут почались грибочки. Йшов я до, до полянки, там нічого, тут також. І аж тільки в низах Тільки в низах я почав знаходити. Ось грибочки, тільки далеко. Далеко вблизі нічого немає. У низах також аж з північної сторони. Ну, я ще поки що йду на південній, а от ті полянка та, де я назбирав трошки осінніх, то була якраз північна сторона. Тому сьогодні, я думаю, підемо ще в голочки. Глянемо там. Я думаю, має бути результат. Ну, поки що ось так, але грибочки тяжкі. Тяжкі осінні красунчики. Так, дивимось. О, червоний, гляньте, який класний. Так, нам треба білі, а не червоні. Тут в теорії... Вау, яка лисичка здорова. Лисички сьогодні ми не беремо. Сьогодні виключно біленькі. Так, ну, йдемо. Це вже цікаво. До речі, знайшов я біленьких ось. Хтось їх вже позбивав. А, вони плюс погнили вже. Уявіть собі, всі гнилі і хороші причому були, але всі чомусь погнили. Один, мабуть, добрий і то ні. Ні. Шкода, шкода, хороші були. Чотири штучки. Все з'їджено хробаками. Повністю. Так, це що у нас? Це ні. Так, треба дивитися, тут, тут має бути. Мали би бути. Якраз трава, мох, те, що треба. О, <laughs> біленький. О, це не один. Так, ось малюк. Хороший. А ось його братик. Ух, цей класний. Так, грибничку ховаємо. Такі ось два красені. Так, що тільки два? Так, ну поки що. О, є ще один. Ось. Ай, гнилий вже. Вже з'їли його. Да. Приморозки то були, але мушки ще не поховалися. Тому навіть ось ці вони під'їджені. Їх також їли. Просто не так сильно, як ти. Так, бачу ще білий.
О, там ціла сім'я. Там ціла сім'я. Так, давайте ці збоку покладемо. Гляньте. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Вісім, ні, сім. Так, почнемо з найбільшого. О, ще там є один. <laughs> Такий красень, раз. Ось такий малюк. Це у нас два. Так, цей гнилий. Так, а, у, ще один гнилий. Просто ви гляньте. Гнилі. Поїджені, гнилі білі. Ах, шкода, шкода, бо гарні грибочки. Цей також їджений, це капець. Ну, що ж, та це, це вони всі їджені. О, цей, оцей ціленький гарний. Оцей єдиний цілий твердий дуже. Ні-ні-ні, не тікай. Не тікай. А ці їм гаплик. Ну, та їм гаплик повністю. Шкода, дуже шкода. Ось тут ще один росте, але йому також гаплик. Ну, результат штук десять. І майже всі гнилі. Оп. Ух, ну оцей прям красень. Оп, цей цілий. Так, та це, мабуть, таке саме. Хоча ні, ну, наче шляпочка тверда. Так, ну. Оп. Якось так. Продовжуємо. Ось іду. Знайшов багато баранячих рожок чи оленячих, як їх там називають. <laughs> Класні, красиві такі грибочки, як кораловий риф. Зайшов я вже за голки і ось почались якраз грибочки цікаві. Так, біленький. Це у нас також біленький, <laughs> думав, голубінка. Вже був схожий на голубінку. І ось тут я бачу, багато находили. Цей гнилий. Це що, це взагалі білий? Схожий, чесно кажучи, на труфель. Ні, це білий. Білий. Гнилий білий. Так, ми його вирвемо повністю. Якщо, звісно, вийде. Так. Ну, поки що два. Два малюка ось таких. Тут гарні місця, тут зараз трави йдуть, зараз треба шукати добре. Так, таке цікаве місце, мох, афиняк, смереки. І гляньте, <laughs> які краси. Оп.
Оп. Такий також червивий. Шкода, дуже шкода, що всі грибочки сьогодні такі, ну майже всі. Більшість малих, ті, що в траві я знаходив, то ті хороші. Так, ще треба глянути зараз ось тут. Як. Так, попав я ще на одне містечко. Ось один білий. Там просто здоровий біляк. Один. <laughs> Другий. Цей третій. І десь ще бачу маленький. А, і ось четвертий. Так. Зриваємо. Гляньте, який чудовий просто. Так, трішки я бабок підзбирав. Козариків. Отакий. Ох, красунчик, просто красунчик, гляньте, який чудовий. Ах, запах я не знаю, то не передати. Запах дійсно не передати. Так. Уф, цей аж такий, аж почорнів від сонця. Класний, просто шикарний. Так, такий біляк. На диво, до речі, чистий. Я думав, що йому буде вже гаплик, але цілий. Так, сюди зараз ми тебе підчистимо трошки. А цей просто велетень. Ух, а колір який має. Ух. <laughs> Ви гляньте на його колір. Просто шикарнючий. Так. Оп. Ах, поїджений, поїджений. Блін, шкода. Гляньте, який красень. Подивіться, просто подивіться. Я в шоці. Грибничку ховаємо. Ну, надіюсь, шапка добра. Так, чотири біленьких на грибничці. Ні, п'ять. П'ять. Ну, гляньте, який аж колір, прям коричневий, коричневий. Ну, шапка добра, дійсно, шапка добра, вся ножка погана. Ну, нічого страшного, зараз ми його трохи поріжемо і продовжуємо. Відерко біленьких я вже дозбирав, перекинув на спину. І ось зараз підзбирую таких крутих підосичників червоноголовців. Просто шикарні.
Вже на дорозі до машини. Ще якраз недалеко залишилось. Декілька ще червоних гарних знайшов, по дорозі ще одного біленького. І поки що все. Ще, до речі, планую я зайти, глянути, чи є опеньки. Може, знову як того разу з Дімончиком <laughs> навалимо під пеньок файних таких. А буде видно. А поки що йдемо по березняках таких. Ось такі красиві підберезнички. Шикарні просто. Ай, трошки є хробачки вже. Ух, надіюсь, ці молоденькі без хробачків. Так, ці класні. Ось така тут сімейка. Зараз щось подивимося, візьмемо на смажоночку. Я вже до машини. Ось там внизу вже машина ще трішки. Йду, ну, <laughs> така картина. Біляк прямо посередині стежки. Я йшов зранку там, сюди не заходив. Ну, зазвичай там біленький є. Але <laughs> цього разу він щось втік сюди. Ось так, такий красунчик. Шикарний. Ах, пахне як. І класний, тверденький, навіть не хробочливий. Ось прийшов я на це місце, де ми з Дімончиком збирали того року гарно опеньки. І ось гляньте, є декілька купок. Непогані, ну вже трошки великі, правда, але нічого страшного. Йду гляну там. Чи ще є. Якщо ще є, то можна буде назбирати. Буде така підливка асорті. <laughs> Ось, гляньте. Одна така сімейка. О, це вже великі, мабуть, хробочливі. Та, трошки з червачками. Ох, тих тут які гарні сто відсотків. Зараз ми їх візьмемо. Так, все в ожині. А вони люблять ожину, дуже люблять. Так, як би вас так зірвати всіх. О, є, класно. Ух, <laughs> я куди впав. Така купка є. Там ось ще одна гарна. Ось є і молоденький, класний. Правда, мало. Трошки я не встиг. Але нічого, вони тільки, тільки кидаються, так що. Так що то нічого.
Так. Це така, наче в кращій кондиції. Оп. Так, а ну. Є. Оп, цей гарний. Так, тихо розпадаються. Оп. О, ця така. Зараз ми їх почистимо гарно і подивимося, що буде. Ух, <laughs> глянь, такий чудовий, м'ясистий. Ну що, в принципі, це все, що тут було. Зараз почищу, скажу, що вийшло. До речі, вийшло з опятами. Чисті. Чисті, але багато їх хробочливих. Я чистенькі відібрав. І, в принципі, щось та й декілька штучок я взяв. І гляньте, який тут красивий синячок стоїть. <laughs> Посередині дороги самої. Я вже якраз біля машини. Ось я вже біля машини. Ось такий результат. Так, там смажоночка, а тут біленьких трошки. Ну, не знаю, майже відерко. Ну, там гарних є, я на дно поскладав таких прям шикарних отаких о. Декілька великих, вони також підуть на сковорідку. Ну, трошки опеньок підзбирав, там ще декілька червоних є. В принципі, що сказати, та сумно доволі, я думав, буде трошки краще, але на диво багато людей. Йшов по дорозі, бачив два, два моцика, бачив дві машини, і ще їздять, і ходять. Коротше, грибочки збирають. То, що холодно, нікого нічого не зупиняє. Ну і грибів також, гриби ростуть, але, на жаль, багато гнилих попадалося, але, в принципі, щось та й знайшов. Всім, друзі, дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.